Привіт, друзі! І з початком весни, як завжди, розпочинаються розмови про схуднення. Саме відео із YouTube, яке я переглянула, викликало в мені шквал емоцій. Мова йшлася про схуднення за 1,5 місяці на 6 кілограмів. І це при вазі, що не перебільшує ні 55 кілограмів. У мене волосся стало дибки. Невже ніхто не задумується про наслідки? Скільки десятиліть потрібно, щоб усвідомити, що радикалізм у будь-чому не приносить нічого доброго? Ще у дитинстві дивилася сюжети із історіями жінок, які прагнули виглядати красиво і вимушені були завжди притримуватись жорстоких дієт. Пройшли роки, а сюжети ті ж самі. Нічого не змінилося, жодних змін. Таке враження, що ця тема й надалі залишатиметься актуальною. Адже обсосолювати одне без кінця – це заняття дуже захоплююче. Та якщо існують люди, здатні думати, розмазні не знайдеться попиту. Ті, для яких важливим є здоров'я своєї сім'ї і своє власне. Ті, які прагнуть насолоджуватися життям, а не скиглити біля дверцят холодильника. Ті, які люблять себе настільки, щоб піднятися з дивана і зробити щось корисне для своєї сім'ї. Ті, які вміють звертати увагу на зміст, а не на вигляд. Ті, які цінують здоров'я, які люблять якість і які знають, що, готуючи, ніколи час не втрачається даремно, тому що приготування їжі – це інвестиції в здоров'я. Такі люди не можуть зацікавитися сюжетиками про раптове швидке схуднення. Болить душа, уявляючи, що є люди, які, шукаючи вирішення своєї проблеми, опиняються у полоні порад, які будуть результативними рівно стільки, скільки вистачить сили волі і терпіння. Припиніть знущатися над собою. Зупиніться, подумайте, невже вас цікавить, як буде виглядати ваше тіло цього літа і байдуже, яким Яким буде ваше тіло влітку наступного року, чи взимку, чи через 3 роки, чи більше? Невже бажаний розмір талії до зазначеної дати є кінцевою метою? Думаючи лише про найближче майбутнє, ми опиняємось в екстремальних умовах, провокуємо стрес. А що, коли ми забудемо слово дієта? Що трапиться, коли нам не страшно буде з'їсти чогось солоденького? Що відбудеться, коли ми спокійно реагуватимемо на їжу? Напевне, зміняться ті самі сюжети. І нарешті розпочнуть говорити про щось дійсно важливе і корисне для всіх. Не шукайте швидких результатів, шукайте правильні. Замінюйте низьку якість на хорошу, висококалорійне на низькокалорійне, напівфабрикати на свіже, жарене на печене, варене чи приготовлене на пару. Все має бути у вашому холодильнику: і риба, і м'ясо, і яйця, і молоко, і овочі, і фрукти. Але дбайте про ваше тіло не тільки напередодні купального сезону, а протягом всього життя. Можна сказати, що правильна підготовка до літа розпочинається з осені, коли завершуються канікули, відпустки, і ми знову приступаємо до рутини, де з дня в день піклуємось про наше прекрасне тіло. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Обов'язково продовжимо розмову в наступних відео. До зустрічі!